Друзі, привіт! Приїхав я на ставочок. Таку маємо картину, покрилась тонкою корочкою. Там вроді тонко. Буду пробувати там якось удочки закинути. Звісно ж, буду пробувати удочки закинути. Сьогодні будемо вже доробляти цей порядок. Буду обрізати ще дерева. Зараз взуваюсь, перевіримо раколовки, які більше тижня закинуті. Та й таке. Так, народ, сталася фігня. Флешка на екшн камері сказала мені до побачення. У мене є флешка інша, але вона вдома. Так що сьогодні по старінці. Штатив, мікрофон. Все, як я не люблю. Будемо доставати раколовку, якщо я її ще знайду тут. Такс. Є. Рачевські. Два рака є, але здорові, капець. Нічого собі. Бачите, які то раки? Гляньте, яке воно здорове. Вже я їх такими маленькими випускав. Нормально, нормально. Так, ну перевіряю наступну.
Никого.
Ось так от. Раків точка нет. Ходять на мілині, напевно, більше. Ну, нічого. Значить, цих двох випускаємо, їсти не будемо вже. Ось так ми нарізаємо. Тут теж вже нарізані. Будемо складати. Щось, знаєте, без екшн камери даже лінь знімати, якщо чесно. Вже привик. Ряд кнопку і працюєш. А тут штатив та все.
Буду обрізати його сьогодні. Я не вмію обрізати, але я буду на ньому вчитися. Що цікаво, що цей абрикос, цей абрикос і он той, який біля машини, він сади, вони садились одинакові, один, один сорт і одночасно. Але той ніколи не родить. Я зараз так пройшовся. Тут я бачу, що плодові, плодові бруньки закладаються. А там ні. Там вони навіть, навіть не закладаються. Не знаю, буду я того абрикоса що з ним думати. Він то приємний такий тінь створює, але... О! До речі, у нас тут рак клює. А ну пішов! Пішов, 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 пішов! Друзі, це вже, вже інший день. Тоді потемніло, я вже не знімав, не встиг я все доробити. Ось так я абрикоса почікав. Я це тільки вчусь робити. Наверху дуже багато плодових бруньок. Він хай відплодоносить, а потім я його, напевно, вкручу після плодоношення. Мені шкода було. Отак от. Так ми все поприбирали тут. Яблуню я почав. Ну, вона стара, я хочу, щоб вона омолодилась, я її так не жалію. Е, не сильно я там вже жду від неї, від неї урожаю. Краще хай відмолодиться, щоб в наступної роки вже давала кращий результат. Також закидав раколовки сюди. Буду зараз перевіряти. Так, перша раколовка. Я би, якщо чесно, навіть не відмовився б додому забрати раків. Так. Що там у нас? Є оденький є. Якийсь такий маленький малюк. Ну, давайте глянемо, що там друга. Так, ну а ця якось мені кажеться, як більш удачно була закинута. Тут коряшки. Побачимо. Ні, нічого. Один рак. Мало. Сьогодні будемо без раків з Яною.
Побачив, он жабу дохла. Здохла жаба. Не перезимувала. Ми її зараз в раколовку. Вона навіть падає на дно. Супер. Буде класна приманка для рака. Опс. Опс. О, все. То на наступне відео буде. Погнали робити щось. Котики. Ну що, котики, сьогодні їсти вам я не привіз. Зато привіз укольчики, які того разу забувся дати. Зараз ми будемо вас лічити від любві. Да? Кіцюха. Кіць-кіць. Іди сюди. Кіць-кіць. Що ви? Котобаза. Котобаза. Так, я не ветеринар, мене цим зазвичай займається Яна. Котики, якщо що,
На, на, зірка.
то тепер тримай.
Витягуй.
Гуляй. Зараз другий. Тобі якась шкура.
Трохи грубша в неї.
Все, кіця, йди. Ось такі процедури.
Можете йти до рижого, показати йому факуна.
Так, сьогодні в мене буде не сильно така фідерна рибалка. Прикормки я не взяв, в мене не було часу, да й немає часу з нею возитись тут. Я ненадовго сьогодні. Тому я буду закидати просто голі кормушки, ну, з, з мотилем. І якщо, якщо чесно, я думаю, що результат якийсь повинен бути. Я вже сьогодні говорив з людиною, яка займається зарибком. Я планую цього року зарибити. В нього є толстолоб маленький, такий, як я хотів. Є маленький амур, так як в мене що толстолоб, що амур є крупні. Я хочу поновити чисто молодняком. Також, якщо з амуром толстолобом я знаю, що мені робити, тих штук сорок, тих штук сорок, то я не знаю, що мені робити з карпом. Питання в тому, чи він не рестився він у мене, і якщо так, то наскільки вдало. Тому що Я не знаю, що там по кількості, мені ж тут теж карпа така, як, як в акваріумі, не потрібно. І взагалі хотілося, щоб він вже став на, якби, на свої, на, на свої сили вже почав не роститись, від, відновлюватись. І така от штука. Була б в мене якась у вас сітка, яку я хочу купити. Я би закинув її, може, щось би піймав би і би бачив би, що там, чи є молодняк попадається, чи ні. Але на ту сітку ще треба фінанси. Так що поки що без сітки. Вітрюган, звісно, страшний. Тут, тут, напевно, без землі буде ще більше вітрів. Без землі, без дерев. Ай, файний мотиль. Хм? Піде. Я ж все-таки на, на працю приїхав, а не на рибалку. Опа, під самий. Не, напевно, під самий не надо. Ось так от. Одне є. Так. Другу туди, там карпухи. О, там коряшки і карпухи. Плавають, я там камеру їх бачу. Вийшло класне сонечко, тому я, напевно, поки буду різати дерева, це не якась цікава робота. Я зараз камеру під воду запущу, може щось цікаве побачимо. Якщо щось буде, зараз я його сюди вставлю.
Так, друзі, в мене знову петлічка здохла. Вже третю треба купляти. Ось так я вчикрижив дерево. Цю гілку вставляю більш-менш, щоб вона ще щось там вродила цього року і щоб не був великий стрес для дерева. Цю на, на опускання крони. Ну, це так в моїх планах. Але я в тому тільки новачок, тільки і розбираюсь. Далі це дерево. Ох, вітер, напевно, буде. Ну, сорян. Е, оце дерево е, я прорядив трохи. Е, воно для мене якби те просто смачне і якби на ньому треба качество. То тут якби треба кількість. Тому я без фанатізму корону так трохи більш-менш звільнив. Кількість мені його треба, тому що з нього дуже класне вино з цих яблук. Це така сама яблуня. Її я не обрізаю цього року. Знову ж таки, я переживаю, що на цій я міг налажати. І для того, щоб запасний варіант в мене був, щоб точно щось вродило, буде ця. На наступний рік я побачу, що вийшло з цієї. І тоді буду знати, що робити з цією. Наступна яблуня мусор. Безтолкова, вона мені не подобається, вона не смачна. Е, не хочу на неї навіть час тратити, вона під спил все одно. Е, той абрикос ні, нічого не родить, хоча він одногодка з цим, одночасно вони садились. Е, це для мене плацдарм для того, щоб я вчився прививати.
Щеплювати дерева. Якби, тому я там нічого не роблю. А зараз у мене ще залишилось хвилин тридцять, поки сонечко сяде, буду ловити рибу. Ще також нарвав сусіда з туй отаких е, гілочок, е, буду пробувати їх вкорінити. Так само вкоріняю зараз вдома голубу ялинку. Це все, щоб тут посадити, бо купляти воно трохи накладно, воно багато все стоїть. Так що якось так своїми силами поки пробуємо. Все, народ, іду рибалити. Так, на поплавок навіть не об'їли. Один я закинув. Такий, що в мене нормальний. Думаю, якщо на середину і за ним слідкувати, то можна щось зловити на поплавок. А так як я просто кинув на півдня його куди-небудь, ну, я знав, що навряд чи буде якийсь результат. Ну, я, поки камера була в воді, я трохи зловив карасів з чотири і одного підлящика зловив. Як вам улов в ставку на дачі? Да, підлящики прижились нормально. Клас. Тільки їх мало, треба побільше їх позапускати. Так, дружбана цього випускаємо. Прикольно, коли в себе на дачі ти просто береш і ловиш підлящика в такій от водоймі. Да, нормально він. Цікаво, чи буде нереститись, але то ще така історія дуже далека про нерест підлящика. Дуже люблю густіру, ну але на тараньку. Але що ж їй сюди, як вона, крім неї більш нічого і не буде. Мені так здається. Так, фідера буду по лінивому перезакидати. Не хочу я вставати, дзвоники знімати. Врешті-решт, я, можна сказати, все вдома. Нікому не мішаю. Ось такий мужицький. А вдруг зараз карпуха валить. Ми її закинемо туди під коряшки, де вони і тусуються.
О, точно в ціль. Надіюсь, моя ціль там не залишиться назавжди. В корягах. Так, тут на що? Перезакидаємо. Десь туди теж, під, під сонечко. Да, під сонечко. Це є. Як я вже не раз говорив, в мене на ставку на захід сонця завжди не клює. От у цей момент, саме-саме захід сонця, ніколи не клює. Якісь там можуть проскакувати рибини, але щоб був хороший кльов, ні. Після того, як зайде сонце, через години-дві знову почнеться кльов. А до того тишина повна. Так що, може, я вже нічого і не спіймаю. Так, ну, щось геть глухо. Ну, дивіться, що я зловив, скільки у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карасиків. Піде. Нормально. Вже не в суху. Іду я в очереті поіграю з поплавком і, можливо, в коряшках. В очереті в мене тут в мене тут дуже малесенький гачок стоїть. І там в тому очереті тусується окунь. Можливо, я зможу підцепити, котів покормлю. Так, ну ладно, перевіряю ще коряшки. Ну що, ну давай. Ти завжди виручала мене це місце. Упс. Так, ясно. Нічого не буде, напевно. Іду я збирати драбину, складати, мити. Якщо задзвонять дзвоники, я почую. Поплавок також залишу. Бо так, вже, бачите, сонце сідає. Так, ну сонце вже сідає. Риба не клює, драбину вже склав. В принципі, готовий їхати. Так що буду збирати удочки. А з вами буду прощатись. Дякую, що додивились до кінця. Лайки, підписки, як завжди. Все, друзі, пока.